Близько чотирьох років тому на розі вулиць Театральної та Київської у Житомирі міг з'явитися маркет А Т Б. Проте цього не допустили ані громадські активісти, ані мешканці навколишніх будинків. Відтоді спірне питання вирішується по судам. Наприкінці лютого цього року Корольовський районний суд відмовив Т В Ц «Олеся» у праві на користування скандальною ділянкою, тим паче будівництві на ній. Однак останні на цьому не зупинилися та подалися оскаржувати рішення першої інстанції до апеляційного суду. На чергове засідання до апеляційного суду Житомирської області прийшли як учасники процесу, так і громадські активісти. Представник позивача, юрист громадської приймальні Борислава Розенблата Володимир Красовський зазначає, з огляду на попередні засідання позиція його довірителів залишається незмінною.
Ми заперечуємо і вважаємо, що рішення суду першої інстанції законне і обґрунтоване.
Та земельна ділянка, яку ми відстоїмо, це наша будівля, але вона ря- е, знаходиться рядом з земельною ділянкою Київська шість. В даному, на даній земельній ділянці я бачу сквер.
У судовій залі кожен з учасників процесу доводить свою позицію по справі. Окрім цього, апелянт Т В Ц «Олеся» затребує від представника міськради як екс-власника ділянки ряду додаткових документів.
Прошу витребувати документи, правовстановлюючі на квартири по вулиці Театральній п'ять А, п'ять Б, оформлені саме на ім'я Житомирської міської ради, які підтверджували факт перебування вказаних квартир у власності міської ради.
Врешті клопотання від Т В Ц «Олеся» суд задовольняє.
У зв'язку з тим, що судом задоволено клопотання про витребування відповідних доказів, судом це буде оголошена перерва десятої години тринадцятого червня.
Окрім цього, апелянт просто у залі суду пропонує опонентам мирову угоду.
У мене є проєкт мирової угоди між сторонами. Я б хотів запропонувати все ж таки представникам е, ну, розглянути хоча б, обговорити це питання, щоб всі розуміли, що наше підприємство ніколи не намагалось якимось чином порушити навіть права тих людей, які зараз мешкають в цій будівлі.
Проте у добрі наміри апелянта представник позивача Володимир Красовський не вірить.
То ця мирова угода є неможливою до виконання, оскільки законодавство на сьогоднішній день не передбачає актів постійного користування, а, крім органів комунальної влади, а також державних підприємств. Вони можуть отримувати такі земельні ділянки. П П Т В Ц «Олеся» до них не віднесена і не може продовжити і оформити, якщо вона частково навіть нібито відмовиться. Да? Вона або має відмовитись повністю і брати в користування в оренду в будь-яке інше речове право земельну ділянку, якщо місто дасть. А якщо ми частково відмовляємося від позовних вимог, то більш позиватися ми не зможемо, тому що стаття двісті п'ята передбачає неможливість таких спорів після затвердження мирової угоди. Фізично, я думаю, що це така невеличкий капкан від наших опонентів і все.
Попри все, позивачі разом зі своїм юристом запевняють, будуть боротися далі, аби не допустити будівництва маркету на місці, де мріють звести сквер Героїв Небесної Сотні.